Крупник готую з свиних ребер, корінь петрушки, селер, картопля, морква і цибуля. А також додаємо крупу. Ребра підсмажимо, таким чином наш суп буде набагато смачнішим. Води у мене приблизно за 2 літри. Вода закипіла і кладу м'ясо. Поки м'ясо готується, натерла всі інгредієнти і підсмажу на пательні. Смажити буду на розтопленому вершковому маслі. Підсмажую до золотистого кольору. М'ясо готове, готувалося 20 хвилин. До м'яса додаємо картоплю, крупу і всі інгредієнти, що смажились на пательні. Також додаю пів чайної ложки солі і духмяного перцю. І щоб наша страва була корисною, додаю суплемент перець, часник, петрушку. Всім смачного!